Ну, з рапіри часто нам вдається влучати. Ну, тобто, скажімо так, вона досить точна гармата. Ну і відповідно, скажімо так, в чиїх ще руках вона знаходиться, бо тут теж важливі коректури, метеоумови, ну, тобто, які там вираховують. Ну і далі всі такі температура заряду, тобто там і кожен день там лізуть, лізуть і лізуть, ну, тобто добряче їм <laughs> насипали, наваляли, і вони, ну, перегрупувались пару днів, ну, там і по новій пішло, ну, тобто, ну, <clears throat> найбільше, якщо самі ближчі <laughs> дати, то це, ну, тобто, ми були, можна сказати, вже, вже можна сказати, в Авдіївці, і ми тоді там навіть не за цілий день, грубо кажучи, за, за ранок короткий там проміжок часу, тридцять штук випустили, можна зразу. І потім,
Більше п'ятдесяти за день.
та, та, всі були задоволені, і з тої сторони були задоволені <laughs> та, нашої роботи. І, скажімо так, коректура, коли нам давали, що то, то. І наші там, скажімо, побратими, які теж там знаходились і бачили е, наживо, скажімо так, своїми очима теж були задоволені нашою роботою. Скажімо, гріє от саме це думка про це, що от ми допомагаємо піхоті, бо їй, скажімо, дуже складно, ну, тобто, відповідно, і ми допомагаємо. Ну, тобто, з послідніх, то це в ніч попадали три рази в самого підара з рапіри. Його аж від щастя розносило по полю. Не міг зібрати себе. Тобто, скажімо так, це такий дійсно результат. Але кажу ще раз тут.
З одної сигнатури робили декілька.
Та, на полі лишалась лише купка в тепловізор, як то кажуть. По відчуттях, от вони техніку профукали, техніку довго відновлювати, ну це не, не там. А людей не шкода, бо воно в них не ціниться. Тобто вони посилають от з розрахунком, ну не знаю, я так думаю, просто щоб у нас закінчились в артилерії снаряди. От. А тоді вже можна йти спокійно, тобто от, ви дійшли до того моменту, от, коли ти стріляєш цілий день, по них стріляєш, ну, а снаряди ж не матеріалізуються з повітря, відповідно. І от доходить момент, коли, ну, там, вони закінчуються, а їхня піхота не закінчується. Ну, тобто, ну, це на мою думку, тобто, от, у них така стратегія. Я їх за людей не вважаю, відповідно. Бо кажу, то не Путін біжить, штурмує посадку, не Путін там випускає ракети, відповідно. Немає такого. Всі надіємося на перемогу, що, як то кажуть, ми переможемо. Просто питання часу, ну і ціни, відповідно. Всі, всі свідомі розуміють, яка ціна за кожен день сплачується, відповідно, цієї війни.